Усім привіт! Вітаю на своєму каналі, вітаю в новому відео. Мене звати Тетяна, я мама трьох діток і наразі в декреті. Зараз ми проживаємо з всією сім'єю у Німеччині. Створила свій канал, вже будучи тут, і на ньому показую своє повсякденне життя, життя мами в декреті, що я роблю, чим я займаюсь, тобто всі мої, знаєте, весь мій побут, всі якісь хатні справи, господарські справи, тобто багато мотивації, якщо вона вам потрібна, то підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані, ну а якщо підписані, то, звичайно, залишайтесь зі мною.
Давід, віддай штатив. Віддай мамі штатив. Ой, у мене вчора вже навіть не було сил прибирати іграшки. Я вже мовчу про, про, цей, про прання, аби його поскладати. Все валяється і кажу чоловіку, пішли спати, нехай собі валяється. <laughs> Воно мені не заважає. Він каже, мені теж. О, навіть якась тарілочка стоїть з яблучком. О. Це Давід їв вчора. Ну, коротше, чогось вчора взагалі я не мала сил, не мала бажання е, щось робити. І не тільки ввечері, а взагалі цілий день. Якесь таке, знаєте, якийсь такий е, стан був. Не дуже, скажімо так. Так, поки готується вівсянка, де моя кава? Хотіла розібрати посудомийну машину, поки готується вівсянка, але тепер хочу показати вам і подивитись сама, що тут у нас коїться. Кожен ранок я виходжу, як наче на цей. Знаєте, в дворі, як виходиш, як є двір, так і я. Вже краса, вже вони порозквітали, вже в кожному горщику є. Це взагалі найбільше красунчик такий. Великий такий красунчик. Треба їх сьогодні, мабуть, підлити вже добривом. Такі, знаєте, кущі, я думаю, що це від добрива. Такі прямо е, листки такі, е, такі жорсткі, тверді такі.
Сьогодні я вас запрошую в мотивуюче відео. Я розпочала з прибирання, з ранкового прибирання на кухні. Це таке легке прибирання, скоренько щось десь там протер, підтер, <laughs> от, щось з вечора, можливо, залишилось, щось з сніданку вже, тобто все дуже швидко. І потім можна пару годин туди точно не заходити. Особливо зараз такі дні, теплі дні, і ми з Давідом гуляємо постійно по дві-три години от, після сніданку, і вдень ми гуляємо з ними по дві-три години. От, тому, коли вже всі сходяться, починають сходитись на обід, то вже хочеться, щоб була кухня чистою, і хоча б якийсь, якийсь час, поки нікого немає, вона може бути в такому вигляді. От, тому це, мабуть, єдиний час, коли зранку в мене може бути, коли нікого немає, тоді кухня може бути в чистоті. От. Але це таке. Це такі справи буденні, які, звичайно, що ніколи не закінчуються, і вони просто якісь безкінечні. Іноді здається, що ти наче і робив щось, але не видно, і здається, що це якийсь просто кругообіг тих <laughs> хатніх справ, тих подій, і кінця краю їм не видно.
There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would.
Ням-ням-ням. О, яке добре. Скажи добре. Часом думаю, як люди працюють, тобто ходять на роботу і ще встигають щось робити вдома, домашні виконувати справи, готувати їсти, і в них порядок. Хоча, і, звичайно, я також працювала до декрету і якось так само все це встигала, але відчуття, що ти вже за два роки, вже майже два роки в декреті, відчуття таке, що я постійно знаходжусь в тому кругообігу домашніх справ, в цих, знаєте, домашніх таких справах, в тому побуті. І Коли потрібно кудись піти або там виділити час на себе, от, наприклад, пофарбувати голову, ну, тобто зробити манікюр, то перед цим ти маєш зробити купу ще таких домашніх справ, які на тебе чекають, <laughs> от, або приготувати, і вже потім ти можеш займатися чимось таким, що не стосується дому. А ще згадую ті моменти, вони були насправді не так давно, там десь півтора роки тому, коли я жила весь час, практично ми жили у будинку, і весь час е, ти маєш купу справ на вулиці, і на хату просто не залишається в тебе ні часу, ні сил. Е, от, але ж якось я з цим справлялась, знаєте. Звичайно, що я думаю, <laughs> я знаю, що коли ти працюєш на вулиці, от в сезон, а цей сезон це майже круглий рік в тебе, там пару місяців буквально, що ми сиділи тільки в хаті, так і не ходили на ту вулицю, тобто не працювали на ній, а весь інший час там. От, і, звичайно, що в хаті відбувається тоді якийсь такий хаос, але воно так все швиденько робилось, ти там, коли маєш якусь вільну хвилинку, ти зробив швидко-швидко і все. А от вже тепер, коли я живу в квартирі і не маю ні двору, ні, ні землі, я все одно нічого не встигаю. Тобто це, знаєте, мабуть, якась така людська натура, ти хочеш або наче все ідеально, от коли вже живу я в квартирі, я тепер, може, хочу, знаєте, все або ідеально, все було прямо дуже-дуже чистенько. От, а коли е, мала двір, мала справи на вулиці, то, е, маючи хвилинку, швиденько щось зробила в хаті і вже окей, вже нормально.
Так, у мене одинадцята година дня, я тільки снідаю, як завжди. Але треба раніше навчитись вставати. Щось у мене ніяк не виходить з тим, ніяк просто не виходить.
Давід погано так спить і ніяк не виходить мені раніше <laughs> почати вставати. До речі, мої тюльпани. В принципі, ці жовті ще більш-менш так непогано тримаються. А от ці червоні чи помаранчеві вони були, я їх хочу забрати, і ці, мабуть, ще водичку заміню, і ще нехай постоять. Оце вже, мабуть, чотири дні вони стоять. Ну, вже такі їх ніби <laughs> повикручувало в різні сторони. Але все одно ще більш-менш живі. Може, тут таких пару штучок. Ні, ну ще нормально. А от ці треба дістати і викинути. А так ще норм. Так, все, я снідати. Всі, хто снідають, вечеряють, обідають, смачного всім бажаю. І гарного легкого дня.
Один раз показали Давіду, що можна брати такий маленький візочок, і тепер це на постійній основі. Коли підходимо до супермаркету, вони там стоять і вже він туди йде. І з однієї сторони це дуже класно, ніби, знаєте, доросла така дитина, але це стало складніше тепер взагалі виконувати ту функцію, <laughs> чому, через що ми туди прийшли, тобто скуповуватись стало іще складніше, якщо я з ним, наприклад, сама. Тому що він тепер їде на людей, їде на товари і, ну, коротше, стало це трошки важче. Але я розумію, що дитина має розвиватись, дитина росте, і, звичайно, йому хочеться, і він бачить, що батьки роблять, і йому також цікаво, тому вже якось треба вчитися з цим, знаєте, жити і вчити його, аби він робив більш-менш правильно. Ще у нас постійні істерики, якщо щось не так, як він хоче, або я там щось не дозволила. Тобто зараз, звичайно, такий період, коли треба постійна увага, постійна, постійно розповідати йому, займатися, тобто все <laughs> вчити, знаєте, вчити його жити, от, мабуть, так. Так, тут була трошки невелика така закупка. Зазвичай, коли я закуповую з, з Давідом, з візочком, то багато я купити не можу, так, основні якісь продукти. Тому я навіть не розказувала, було видно нашу продуктову корзину. Це звичайний набір продуктів, який майже купується на щоденній там основі, можливо, через день десь щось. Розкладаю все по своїм місцям, по, розсипаю по баночкам, щось відношу у нашу шафу для зберігання запасів. До речі, хотіла також в цьому відео прибрати в ній, навести там порядок і якось організувати більш, тому що в мене там насправді такий бардак, просто все <laughs> кладеш і кладеш, і воно вже під самий верх. Але не мала в той день сил, тому Вже це зробила, але буде в наступному, мабуть, відео покажу. Фрукти мию, банани просто мию під проточною водою, а яблуки і помідори замочила трохи у соду, і воно там якийсь час постояло, потім змиваю, просто промиваю чистою водою. Шпинат дістала, просто кладу в судочок, я не люблю його мити, потім вже по факту, коли мені потрібен, мені здається, він так краще зберігається. Так само там листя салату я не мию, це вже коли готую, тоді вже і мию, і там трошки обсушу, і вже готую. От, вирішила помити холодильник, він не є аж в такому брудному стані, тобто я не вимикала з розетки, там не вимикала світло, просто його протираю, аби освіжити, і все, і можна складати. Я насправді один раз тільки його прямо так розморожувала і добре мила, от за всі дев'ять місяців тільки один раз, мені здається, що коли підтримуєш чистоту, тобто постійно протираєш, то немає сенсу його вимикати і там щось з ним робити, якісь <laughs> такі надскладні процедури. Тобто, тому просто <laughs> не генеральна мийка, а така легка підтримуюча. Мию і відразу розкладаю продукти на свої місця, те, що було, те, що щось купила, кладу, і коли розклала, дивлюсь, і холодильник знову пустий. Був пустий і наче скуповувалась, наче потратила немало грошей, і все одно він пустий. Я не знаю, його щоб забити, це, мабуть, так потрібно <laughs> добра, добряче потратити, то при тому, що він у нас маленький і все одно пустий. От, це якось, знаєте, так працює, я не знаю. Нічого не купуєш, буде більше їжі, чим коли ти купуєш. <laughs> Я маю на увазі, що коли наготуєш з того, що маєш, тоді є якісь судочки, якісь кастрюлі там стоять, і він наче такий заповнений і є що їсти. А як щось купуєш, але не наготовуєш, ну, тобто приготуєш тільки на один раз, з'їлось і все. І знову холодильник порожній, тобто я ж про це і говорю, що це реально колообіг, кругообіг подій цих жіночих, хатніх, домашніх. Але, в принципі, коли такий, знаєте, емоційний стан хороший, то я від цього не стомлююсь. А якщо бувають такі дні, от, то, що тобі просто не хочеться нічого робити, а ти готовий тільки ходити з дитиною по вулиці і наблюдати за природою, за якимось таким рухом, то не хочеться насправді нічого робити вдома такого, або якщо щось робиш, то чомусь на автоматі. Ну, от буває таке якесь, можливо, емоційне вигорання, не знаю, як, з чим це пов'язано. Іноді так хочеться просто спати, що я нічого з собою не можу вдіяти, я хочу спати, спати і спати. Хоча з приходом весни, звичайно, стало легше, наче я
Можу і трошки раніше встати, але все одно чомусь мені це зараз ну, дуже складно все вдається. Ми коли жили у будинку, мені здається, що енергії і сил у мене все ж таки було більше на виконання якихось справ, аніж я маю зараз. Таке відчуття, що <laughs> облінилась, знаєте, але, звичайно, це не так, це просто, просто не знаю. Можливо, просто тому, що я сумую за домом, сумую за тим всім, і через те воно відбувається отак.
Зараз хочу з вами поділитись рецептом львівського сирнику, але я його трошки переробила під себе. Це вже от на відео я роблю другий раз. У мене просто було чотириста грам тільки, от перший раз, коли я готувала, у мене було чотириста грам тільки кисломолочного сиру, і я вирішила трошки, так, знаєте, зменшити <laughs> пропорцію, тобто зменшити всі пропорцію всіх інгредієнтів. І в мене все ідеально вийшло, мені все сподобалось, і от на наступний раз я точно так все повторила. Але єдине, що в мене був навіть не кисломолочний сир, такий, як має бути, а от ви бачили з самого початку, я клала просто такий пастообразний, і також все вийшло ідеально, я би сказала, навіть смачніше. Він настільки ніжний, і я, звичайно, залишу вам рецепт в описі під цим відео. Е, обов'язково приготуйте, це дуже-дуже смачно. Це, е, якщо ви любите сирники, це, в, я не знаю, скільки разів смачніше, аніж сирники. От насправді це дуже смачно. Він такий ніжний, він просто, знаєте, розтаює у роті. Я не робила от ніякої заливки зверху, тобто шоколадом не поливала, він і так є солодким, я цукор там добряче порцію цю зменшила.
В мене є отакі формочки, я не знаю, наскільки це вони. Тут їх у мене п'ять штук, здається, п'ять. І я хочу прямо в них і спекти. Бо я маю для випікання тільки круглу таку для тортів, а все-таки ж це якби львівський сирник, і мені чомусь, знаєте, має бути <laughs> наче от така форма. Хоча, а, шість штук я маю. Хоча насправді все одно, в якої воно буде форми, але так як я їх маю, то хочу сюди. І я думаю, що час випікання тоді буде не сорок п'ять хвилин, тому що воно буде в менших формочках і має бути це скоріше. У мене влізло в чотири штучки. І так наповнені вони нормально. Я вже пекла в таких формах, тільки в більшій, і е, нормально. Ну, я маю на увазі, я залишала так само, от як в цій формочці, десь на пальчик не, не повну. Все, духовка розігрілась, і я зараз їх ставлю. Не можна, тут гаряче. Ага. Гаряче таке.
Дала їм ще друге життя. Я думаю, ще пару днів вони мають постоять. А отут якийсь такий, треба його забрати. Це ще нормально. Так, значить, картоплю порізала, покришила цибулю і кинула м'ясо. В мене це індичка. І тепер заливаю вершками. І зараз посолю, і нехай воно трошки постоє, і можна ставити у духовку. Трошки сольки. Воно має трошки постояти, але якщо є час. Якщо часу немає, то я зазвичай ставлю і так, так що можна і так. Класна страва, я думаю, така, знаєте, я би сказала, для лінивих. От коли я не маю бажання взагалі нічого готувати, то я роблю так, або ще замість картоплі можу макарони. <laughs> Теж класно. Просто перед цим макарони я відварю і м'ясо трошки підсмажую на сковороді, і потім вже у духовці воно там все разом пропікається. Так, все трошки стоїть і відправляю у духовку. Температура десь сто шістдесят — сто сімдесят градусів, а час вже буду бачити, ну, година точно, може навіть більше.
Відео вечері чомусь я просто забула зняти, я не зняла, але повірте, це все гарно і красиво, і я вже не один раз показувала, і смачно. От, а це сирничок безпосередньо сам, я його перевертаю, тому що верхушечка, звичайно, вона трошки осідає, як і в запіканки. І от я вам показую вже, який він, який він на вигляд у середині. Це насправді дуже-дуже смачно.
Закінчується моє відео от саме такими фрагментами. Я ще попрасувала в той день і була просто супер собою задоволена. Звичайно, я не все знімала, але день був видався дуже продуктивним. І ці всі такі дрібні справи, вони також подороблювались, і це було класно. До речі, знаєте, я коли поскладала ем, речі, я відразу винесла собі на балкон гладильну доску і праску, аби обов'язково попрасувати саме в той день, а не лежала оця мені кучка з речами. І це дійсно спрацювало, хоч дійшла до цього вже я ввечері. От, я вам вже буду дякувати за перегляди, за ваші коментарі, за ваші вподобайки. Залишайтесь зі мною, якщо відео подобається, то, звичайно, ставте вподобайку, це піднімає активність і YouTube рекомендує мої відео, мені це дуже потрібно, тому що все одно хочеться також якоїсь мотивації і не пропадати надовго з YouTube, а все більше і більше знімати. Наразі це все. До зустрічі, бувайте!